Ну що, всім привіт, це я, Чмолік, і це Minecraft. Та сама гра, про яку я говорив, що буде наступна то якась інтересна гра. Але не простий, а з хоррор модами. І моїми 5 FPS. Так. Вот, скільки в мене FPS? Подивитись. Хто приєднався до гри? Окей, я скачав якусь рандомну хоррор збірку і. Почекайте. Скільки в мене FPS, я пробую зрозуміти з цього всього. Ні, в нуль. Так, я десь тут заспавнився, і мені сказав, що хтось приєднався до сервера. Ну, коротше, не знаю, скільки в мене FPS. Так, я ніколи не грав в Minecraft на комп'ютері, так що не дивуйтесь, якщо я буду тупити трохи. Ого, скільки зайчиків. Так, окей. Давайте пошукаємо дерево якесь. Кустики. Ще якийсь є проігрувач у мене. Я не знаю взагалі. Я якісь рандомні моди понаскачував. О, палки. Я тільки грав в Minecraft на телефоні. Окей, зараз треба знайти дерево трохи. Щоб його добути і все. Лава, це добре. Лава це завжди добре в Minecraft. Ну, <laughs> ти коли ти не падаєш, а просто так. Так, окей. Так, все глюче. Окей, поки нічого дивного немає. Тільки нема дерев взагалі. Пішов. Так. Да, пішов шукати дерева. Тут дерево, тримайте окремо. Мене тут нема дерева, щоб його скубати. Ну, мені писав, що в мене при нас якийсь гравець. Що звуки ходьби? А, зайчики. О, колодязь. Сама дивна постройка в Minecraft. Ніколи не розумів її сенс. Не бісять зайці, вони такі звуки неприємні здають. Ой-ой-ой, чуть не впав. Так, окей. Ще якийсь сейв, інструмент, я не знаю, що він робить.
Окей, давайте підемо туди, там ще бачив зелень була якась. Може, там є дерева? Так. Окей. Так, йдемо. Я запишу доволі пізно. Окей, зараз, напевно, відійду і знайду дерева хоча б якісь.
8 проклятих годин пройшло.
Так, люди, що дерева. Я знайшов ті джунглі, ну теж дерева. І поки я йшов, я згадав, що я скачу мод, який називався Fake Player, несправжній гравець. Можливо, зі мною ще буде хтось грати по типу. Я втім скачав доволі багато відомих модів. По типу The Man from the Fog, Knocker. Треба ще було інші мод скачати, які я знав, але я вже забув про них. І в мене комп'ютер, напевно, їх не потягнув би. Хтось кричить. Окей. У мене просто дуже глючив комп'ютер, коли я ото от просто включив Майнкрафт. Мені прийшлося все на мінімум викрутити. Все. Частички, потім все це таке, мені треба було на мінімум викрутити. Щоб в мене було хоча б трохи FPS. Отак як зараз в мене. А ще й з модами це дуже було погано. Я ще скачав цілу купу аддонів на збільшення FPS. Десь так три аддони нібито. Вони мені помогли. Окей, зараз добуду це все дерево і приєднаюсь до вас знову. Так. Я получу досягнення. Feeling watched. Він дивиться щось. А, відчуття того, що на тебе дивиться. Ну, кстати, мене було. Я реально відчув так, ніби на мене хтось дивився. Але я на мене нікого немає. Нібито. Я надіюсь. Ну, бо як мінімум я не хочу вірити в те, що на мене хтось дивиться. <laughs> Так, я озирнувся в себе в кімнаті. Знаєте, що я помітив? Всякі Garry's Mod, це все дуже стрьомно грати одному. А коли це ще й з хоррор модом, це ще гірше. Так, давайте. От я все перетворимо на доски. Так, готово. Де я хату собі зроблю? Втім, можна тут зробити. Я так думаю. Через те, що тут доволі хороше місце, можна буде наблюдати за монстрами. Так, тут би навіть буде десь так двері.
Так, що ще? В мене доволі довго не виходило відео через те, що я дечим займався. Це було не пов'язано з Ютубом, а просто з моїм життям. Не хочу розказувати, що, а в будь-якому випадку трохи графік має скоро наладитись. І, до речі, забув поздоровити всіх з зимою, так. Напевно, буде якась ігра зимова. На мене ті підозри яка. Ой, але це секрет яка. Так що в будь-якому випадку потім побачимо. Так, як там робиться блоки? Та, до речі, набагато вигідніше робити собі дах з таких от блоків. Через те, що вони мене. Через те, що їх дуже багато виходить. Я зробив собі отакі от пару блоків, щоб до мене ніхто не міг зайти з монстрів. Так. Ой, поставив лишній. А, добудемо? Чи треба буде сокиру зробити точно? Так. А ні, спочатку давайте вже дах дороблю. Треба закінчити спочатку одну справу, потім робити другу. Так. Так, дошки. Дерево, як тут? Так. Хоча в мене, знаєш, така ідея. Так, секунду. Так, як то робиться? Почекайте, я мушу подивитися книгу рецептів. Люк. Зараз, почекайте, як то. Отак от. Я знаю, що в мене вже якась параноя, але отак от можна. Так, я думаю, так зроблю. Тут до мене так точно ніхто не пройде. Отак от все. Так от у мене хата буде, принаймні. Так, давайте зробимо кирку. І ще можна зробити, Так, я почув звук, як ніби хтось ходив тут. Так, окей. Давайте поки що добуду камня за кадром. І все. Так, готово. Знайшов камінь. Я тут таку невелику ямку біля своєї хати. О, кам'яна доба. Так, скільки там на кирку, значить пічка там. Я порахую. 8. Коротше, так 12 камнів можна добути і буде вистачати. Хоча трохи більше то буде, наперед, типу.
Я не розумію. Мені ніби страшно, ніби нічого не происходит. Ну все, я дома. Так, давайте скрафтимо пічку, так. Так, ставимо пічку. Можна тут зробити вікна. А цього треба добути древесний уголь, так? Чи ні, почекайте. Та, треба буде древесний уголь. Чи як там він по-українськи буде? Вугілля? А, та, вугілля. Так, зробимо давай туди кам'яну кирку. Кайло, так, кайло там. І що ще, що ще? Так. Можна в цілому так, а підлогу я не знаю, що то зробити. Може, з камню? Я трошки пісочку добуду для вікон. В любому випадку собі підлогу замість з піску заміню на щось інше. О, хоча б якесь буде освітлення тут. Тут якийсь був звук, і такі. Чи якось так, типу. Певно, зроблю ще навколо хати свій паркан, щоб ніхто не міг зайти. А буду жити отут от. Або взагалі отак от. На мене тут точно ніхто не впаде, я думаю. Так, скло є. Є. Так. Ту-ту-ту-ту. Що, поставив, я думаю. Ну, давай. Я покладемо собі. Ай. Так. Все є. Така от хатинка. Не бідно, але й не багато, так сказати. Вполне достатньо, я думаю, мені буде поки що. Ще другий поверх, можливо, зроблю, що наблюдати навколо всього світу, так сказати, себе. Я скачав мод From the Fog, The Knocker. Це такий чувак, який буде мені вікна всі дивити. Ну, я думаю, його знаєте, і From the Fog теж знаєте. Коротше, по суті, по тим модам зараз почнеться жесть. Чи знаєш, там, по суті, жесть починатися має вночі. А вже ніч настає.
Що звуки? Очі. Що за штука? А дивіться мені вікно. Ще одна така. Вони ще блимають. А що, напевно, зроблю так от. На всякий випадок чисто. Окей. Коротше, по основному наблюдати якісь. Я чую якісь звуки. Перевірку обстановки. Ну дай не наблюдають. Як вони мене бачать скоро? Мені подобається це хіхікання якесь. Окей. Давайте трохи почекаємо. Може, щось станеться? Не знаю. Мені таке відчуття, що ці очі стають більш червонішими. Типу, чим довше вони тут стоять, чим більш вони червоні стають. Ну окей. Ще трошки тут полежимо. О-хо-хо-хо. Я на них подивився, вони просто страшно всі втікли. Ну окей. Я чекаю, поки ще інші моди почнуть працювати. The Knocker, там всяке таке. Мене запитання, що це за штука? Так, окей. Зараз. Коротше, вони реально стають червонішими. Чим довше вони стоять, тим більш червоними вони стають. Не знаю, що це означає. А в будь-якому випадку просто <laughs> далі чекаємо. Я роблю собі підлогу. Так. Що нам більш такою красивою, типу?
Так, вже починає світати. Окей. Так, нічого інтересного. Ті очі не дивиться. А я вас не боюся. Втікли. Та блін. Невже вони настільки вони бояться? Ну, хоча, якщо я бачу такого чувака, я би сам злякав. І не тому, що він чорний. Так. Чи можливо. Ні-ні. Я думаю, ні. Короче, знаєш, що зробити кам'яне вугілля, розбити собі факел для хати. І то по-хорошому хочу зробити собі скриню. Там можна було все скласти, і ще ліпше мені було б зробити тут. Як воно називається? Ліжко, ліжко, от, щоб я міг зберегтись тут, а не ходити туди-сюди весь час. Так, як там? Що я хотів зробити? А, точно кам'яне вугілля. Так. Треба сюди. Зараз заберемо скло, щоб воно не мішало, і ставимо сюди це. Та й давайте оці дошки поставимо. Не знаю. Так, є вугілля. Я ж дивіться. А, палки були, палки, палки. Не забув палки. Так, значить, можна тепер зробити факели, так? Смолоскіпи, смолоскіпи, вибачте мене. Так, смолоскіп готовий. Значить, давайте-ка поставимо його тут. І тут поки що. Хай стоять. Поки я думаю, заважати вони мені точно не будуть. Так, це день перший. Як я дивився по тому, що пише Майнкрафт. Я думаю, може мені ще зробити другий поверх по типу, щоб я міг наблюдати за всім. А давай зробимо, чому б ні? Ще дуже дивно те, що в мене голод не тратиться. Хоча я на важкому граю, не на хардкорі. І я ще не настільки крутий, щоб грати на такій важкості. Але все одно дивно якось. Скільки треба зробити палок? На драбину, так. Хватило. Окей, зараз ставлю драбину. Так, тут, тут. А вже саме наверх цього я поставлю саме ці блоки. Так. Хоча, давайте поки що так залишимо, напевно.
Так, секунду. Так, секунду, секунду. <laughs> Так, що ж мені зробити? Давайте я зараз подивлюся, візьму собі сюди. Та сюди. Так, є. І тепер давайте поставимо ці блоки. Та йо-моє. Та поставив. Хоча в мене ідейка. У мене дуже інтересні ідеї, але я не знаю, як їх реалізувати. Коротше, поки що нічого інтересного немає. Тільки було очі вночі, якісь дивні звуки. А, ну і ще якийсь плеєр до мене заходив, але я його так і не побачив. Так. О, якісь звуки, оце, напевно, мама. От, йой. Пальма впала, вот як вона називалася. Так, пальма. Окей. А, точно, давай доробимо вже підлогу, чи ти ще щось почав, а я так не закінчив. Тут всього пару блоків залишилось. Так, де там вона? Так, сюди. Сюди. Так. Ну все, я думаю, на цьому я закінчу цей першу серію ігри. Буду поки що грати. Що це таке? Буду поки що грати. Окей. Все, я думаю. Так, в мене чомусь був знов запис. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па.